Про поезію та її вартість у сучасному світі розповіла прикарпатська журналістка і письменниця Марта Войцехівська. Історична та суспільна тематика – її сокровенне. Те, що колись вважала натхненням, нині стало змістом її життя. А лірика, за словами поетеси, то не лише вдале римування та власні переживання на папері. Для неї це особлива мова.
В храмі Бога не варто чиїмось нахлібником буть. Вибираю поки що єдину посвяту у люди, де любов'ю собі здобувають омріяну суть. Поезія – це особлива мова, мова молитви, мова материнства, мова кохання. А значить, коли нині ми говоримо про потребу преображення людини, потребу преображення суспільства, я вважаю, що поезія має відповідальність перед тим, які цінності вона формує у свого читача, які цінності вона підносить до рівня мистецтва.
Деякі вірші Марти Войцехівської схожі на балади. Відтак їх охоче беруть для свого репертуару музиканти.
Коли у хаті рідні, як чужі, коли страшніше жити, як вмирати.
Бард Євген Ротерман – земляк письменниці. Вони родом із Городенківщини. У лірику Марти Войцехівської закоханий давно. Її пісні співає понад 10 років. Каже, авторка римує настільки чуттєво, що музика сама лягає на написані рядки.
Це світ тонких переживань, це щирість, це поєднання щирості і висоти. І в той же час це висока поетична майстерність.
У доробку Марти Войцехівської публіцистична книга про Василя Стуса та первістки її віршування, збірки поезій «Материнка» та «Білі руки любові». Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.